Донька ображено копилила губи, а я не розуміла, чи вона дійсно нічого не розуміє, чи просто їй так легше для своєї совісті робити. Потім будуть люди про нас говорити, що ми тебе з хати вижили і сама всім будеш розказувати. А мені хотілося сказати: а хіба це не так? Але замість того я змовчала, бо чим вже тут слова допоможуть. Мені 67 років, і все життя я прожила в місті, бо як виїхала з батьківської сільської хати, то тільки до них навідувалася на великі свята. Ми з чоловіком мали двокімнатну квартиру від заводу і ростили донечку Мар'яну. Добре жили і виховували її в мирі і злагоді. Не скаржуся на свою доню, бо вона виросла і тямущою, і доброю людиною, але, видно, обставини змінюють все. Коли вона одружилася, то ми з чоловіком дуже раділи і взялися їй допомагати з квартирою. Але так сталося, що чи то наших грошей було замало, чи вони просто так звикли розпоряджатися грошима, що за всі свої спільні роки життя з чоловіком вони не спромоглися відкласти на спільне житло. Я такого не розумію, адже ми повністю з моїм Петром оплачували їм оренду квартири, а у них були дві зарплати і лише одна дитина, донечка.